Всім привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаву тему, про менталітет і характер американців. А точніше, про різницю в менталітеті і дуже такі цікаві дрібниці в спілкуванні, моменти в спілкуванні, які на перший погляд вони неочевидні, і наш погляд може дуже сильно відрізнятися від погляду на ту чи іншу ситуацію у американців. А інший момент також хотіла прояснити трошечки про навчання, про моє навчання, тому що рівно тиждень тому я випустила відео про навчання в коледжі. Не дають диплом. Те, що відбувається зараз. Я провчилася 2 роки в американському коледжі, і зараз у мене є деякі труднощі з отриманням диплому, хоча вже всі дисципліни складені. Точніше, одна дисципліна, вона є в процесі, але з цією дисципліною проблем немає. Подивіться, будь ласка, за посиланням попереднє відео, щоб було трошки зрозуміло. А для тих, кому, можливо, я щось неправильно, не так пояснила, то ще раз уточню, що це навіть не проблема в коледжі. Department of Education, тобто департамент освіти, він ввів нову постанову, за якою ті дисципліни, які я проходила, які мені читалися іншим студентам з певного курсу, тобто певної навчальної програми, якщо ви їх не склали до певного числа, а точніше, якщо ви їх склали до певного числа, вони вам зараховуються, а якщо після певного числа ви їх склали, там в мене була, наприклад, різниця в місяць, 30 днів, вони вам не зараховуються. І, відповідно, ви маєте пройти ці дисципліни ще раз. Будь-яка дисципліна, це, мені здається, два. У мене було дві дисципліни, у інших студентів більше дисциплін. І приблизно одна дисципліна – це може бути 3 кредити. Да? І залежить від того, на кого ти навчаєшся, яка програма, освіта, і, в принципі, варіюється вартість на це навчання. В мене кредит коштує $800. Тобто, відповідно, якщо одна дисципліна коштує, одна дисципліна – це 3 кредити, тоді 800 треба умножити на 3. У мене ще 2 дисципліни. Це додаткові кошти, це додатковий час, це додаткове те, на що ти просто не розраховував. Я, наприклад, взагалі не розраховувала, у мене були зовсім інші плани, у мене була подача на ліцензію в планах. Але ось такий поворот долі, отака трошки драматична ситуація, але вона зараз є в процесі вирішування. Коледж до цього До цього моменту, до цієї проблеми немає ніякого відношення. Тобто їм, в принципі, байдуже. <laughs> Їм, в принципі, байдуже, вони тобі дадуть диплом чи не дадуть диплом, їм все байдуже, головне плати вчасно. Тому я вже написала декілька листів і по коледжу, але там, на жаль, нічого не вирішиться. І в цей Department of Education. Буду тримати вас в курсі, як воно вирішиться, чи взагалі вирішиться, і взагалі отримаю диплом. <laughs> І коли, і як. Я все-таки сподіваюся, що отримаю. Але буду тримати вас в курсі. Тому слідкуйте, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк і пишіть, будь ласка, коментарі. Можливо, я щось не так пояснила, щось не уточнила, на щось не відповіла, і у вас з'являються певні питання з цього приводу. До речі, великий-великий плюс в Америці мені підтвердили всі мої попередні дипломи. А це і бакалавр, і магістр. Мені все це підтвердили. Тому я вступала до коледжу без жодного екзамену, без жодного іспиту, без жодних додаткових тестувань, нічого. Мені потрібно було лише підтвердити в певній організації, державній організації, установі свої дипломи. І все, мені все підтвердили. Тобто американці, для американців, для Америки я отримала той диплом, який отримала в Україні магістра. Вони з цим згідні, вони погоджуються. Так, ти магістр, супер. Інше питання, чи вони, як роботодавець, да, на це буде дивитися. Да, окей, Америка погоджується, що ти магістр. Але роботодавець такий, ну, ти магістр, але не для мене. Тобто я не впевнений, що я хочу тебе наймати. Тому потрібно обов'язково щось тут закінчувати. В більшості випадків. Не завжди, не завжди, але в більшості випадків. Так, тому слідкуйте за цією ситуацією, буду все детально розповідати. Так, взагалі, що трапилося з самого початку? Хотіла б відмітити, що американці взагалі по природі своїй, навіть по тому, як їх навчають в школі, чи навіть в садочку, да, preschool, я б навіть сказала, 3-4 років, їх навчають емпатії, добру, взагалі таким чеснотам, як постійно проявляти добросердечність і щедрість і так далі. Дуже такі гарні social emotional skills, да? Тобто соціально-емоційні навички, навички соціально-емоційного інтелекту. І навіть коли вони виростають, В них проявити себе якось непорядно, там десь вкусити, десь бути неприємним, десь бути грубим. Це все в суспільстві дуже не то, що не привітствується, не вітається, не поощряється. Тобто це ніяк взагалі не заохочується. Якщо людина якось себе грубо поводить, це суспільством засуджується. Да? Тобто американці, в них такі з самого дитинства, з самого початку, вони такі дуже добрі. Да? Ну, тобто всі люди різні, да? Добрі, не дуже добрі і так далі. Але от таке відношення, от вони постійно якби з добром, з добром. Іноді трошки з несправжнім добром, але все одно, тобто це завжди буде якась добропорядочність, я б сказала, якась доброта, якась така, хоча іноді не щира, але все одно гарне відношення буде 100%. Тому що це в суспільстві культивується. Ну і будь-які помилки, да, інших людей вони сприймають, вони їх не критикують. І вони на це ніяк не зважають. Їх так вчать з дитинства, їх так вчать з школи, тому вони взагалі на це ніяк не реагують. І всі вони вміють читати сигнали, коли до них говорять якусь фразу, про них щось просять, їм на щось натякають. Вони так спілкуються не прямо. Для нас, для українців, для тих, хто, можливо, інші менталітети, це трохи незрозуміло, особливо на початку. На початку це взагалі не зрозуміло. <laughs> І коли американець там щось тебе запитує, скоріш за все, не запитує. Або коли щось просить, скоріш за все, це не просто прохання, це такий, ну, це обов'язково. Це обов'язково, тобто ти мусиш це зробити, ти маєш це зробити, але ти цього не розумієш. Наведу приклади. Це зі мною трапляється взагалі постійно. Я працювала в школі, public school, і зі мною це відбувалося абсолютно постійно. Хоча я була вчителькою, і я дуже багато робила помилок, тому що системи освіти дуже відрізняються. І мені дуже багато разів вказували на мої помилки. Точніше, я не розуміла, що на них вказують. Мені здавалося, що я все роблю правильно. <laughs> От це така проблема в менталітеті, проблема в комунікації. А мене постійно просили і запитували, але я не розуміла. Ну, я зараз наведу декілька прикладів. Нещодавно я потрапила в лікарню, і один з візитів, там, не з візитів, а до мене приходить медсестра. І вона запитує, чи потрібна вам така-то, така-то вакцина.
Америка. І медицина — це взагалі дуже дорого. І медицина в Америці надзвичайно дорога. Неважливо, є страховка, нема страховки, просто страховкою вона дорога, а без страховки це нереально <laughs> дорога. Це дуже дорога. Це дорога, якщо ти потрапляєш. Якщо щось серйозне, це просто ти банкрот. Ти банкрот на сьогодні, на завтра і на найближчі 10-20 років. Тому, але якщо є страховка і щось серйозне, то, в принципі, дуже багато чого покриється, і серйозні оперативні втручання, це все буде покрито страховкою. Більшість, скажімо так. Тобто це в цьому плані це вигідно. Тому, коли мене запитує медсестра, чи потрібна мені ця вакцина, я вже знаю, що я мушу як пацієнт постійно приймати рішення. Тобто мене запитують, така система, дають мені якусь опцію, і я мушу або погодитись, ну, залежно від моїх бажань, <laughs> або відхилити. Як правило, тут відразу дзвонять в страхову. Так, це покривається страховкою, наскільки це покривається страховкою, скільки мені приблизно це буде коштувати і так далі. Тому відразу, коли тобі щось пропонує лікар, треба так подумати. Подумати, <laughs> дайте мені час подумати. Тому, коли до мене медсестра приходить і запитує, чи потрібна мені така-то вакцина, я відразу кажу, ну, я, мабуть, от через місяць, там в мене буде інший візит, і я прийду, і я тоді зроблю її. Так? Якраз я подзвоню в страхову, <laughs> я запитаю, чи покривається це, чи ні. Добре, через деякий час до мене приходить інший лікар. Це вже лікар, резидент, інтерн. І там ми говоримо, і під час розмови запитуємо, чи потрібно, чи хочу я зробити таку-то вакцину. Ту ж саму. Я кажу, так, але я її зроблю там наступного візиту і так далі. До мене приходить інший лікар, вже повністю ліцензований, там, не інтерн. І запитує, чи не хочу я зробити цю вакцину. І тут мене просто трошки пробирає, бо це вже третій раз мене запитують про цю вакцину, яка взагалі не стосується жодної проблематики, з якою я прийшла в цей медичний центр, медичну установу. Я кажу, мене вже запитали декілька разів. Я просто не знаю, це настільки важливо. І тут починається статистика. Там низькі ризики, високі ризики, наукові дослідження показують те-то, те-то, і для такої-то групи ризиків, там, і інше. Тобто ризики, статистика, цифри, дослідження і так далі. Я кажу, а мені потрібно її робити? Наскільки мені це взагалі необхідно?
Так, я думаю, що це необхідно. <laughs> Я б зробила. Так мені відповідає лікар, і потім вона наводить аргумент, який повністю мене переконує. Да? Але перед цим це просто постійно запитують, чи не хотіли б ви це зробити, чи хочете ви це отримати таку-то послугу. І навіть лікар не може сказати прямо, тобі потрібно це зробити, тому що ти в групі ризику і так далі, тому що це буде вже розцінюватися як тиск з боку лікаря. З цього в Америці не можна. Медицина все по страховці, медицина платна, медицина дуже дорога. І перед тим, як робити будь-яке дослідження, будь-яке втручання, будь-яку вакцину, будь-який укол, ін'єкцію, це все має обговорюватися. Немає, можна сказати так, необґрунтованих медичних, думаю, <laughs> медичних направлень, необґрунтованих медичних направлень, я б так сказала. Я просто пам'ятаю, як я ходила до терапевта, сімейного лікаря ще в Україні, і ти йдеш з одним і повертаєшся з от таким величезним листом з медикаментів, ось таким величезним листом з досліджень, які ти маєш пройти. І це все, там, наприклад, Сінево, там, тіла і так далі. І, скоріш за все, лікарям теж якийсь є відсоток. Ну, я про це не буду говорити, не знаю. Але досліджень дуже багато потрібно відразу робити, дуже багато медикаментів купувати, дуже багато відразу <laughs> на кров здавати, на те, те, те і так далі. А тут такого нема. Тут все в тебе запитують і постійно вони прораховують, наскільки це необхідно. Тобто, чи воно того взагалі вартує. І якщо ти йдеш до лікаря, то це буде якась розмова. Один препарат, але він буде дуже надзвичайно ефективним. І це не буде антибіотик, це буде просто дуже ефективний препарат. Можливо, він буде як prescription, да? Тобто за рецептом, можливо, він буде без рецепту просто продаватися в Walgreens. Але це буде хороший препарат, і він буде один, максимум два, їх не буде 10. І дослідження так само, вони це постійно запитують і постійно Дивляться на те, наскільки це дослідження необхідне. І от зі мною трапилася взагалі знову ж така ситуація, вкотре, <laughs> коли мене запитують, а я не розумію, чи це обов'язково, чи взагалі мені потрібно погоджуватись. Говорять, тобі не говорять прямо, що ти маєш зробити. Ти маєш ухвалити це рішення самостійно. І ти не знаєш, <laughs> чи це порада, чи це просто запитали. А насправді за цим питанням, за цим офером, за цією пропозицією приховується, чи насправді це просто тобі необхідно. Але вони не можуть сказати тобі необхідно. Тому що ти та людина, яка приймає рішення. Завжди. І будь-яке твоє рішення – це закон. Що б ти не обрав. І, власне, твоя відповідальність. Ось така ситуація, ось така історія про те, що дуже часто американці не прямі. А ми просто не можемо уловити ці сигнали, які вони нам посилають <laughs> на невербальному рівні. Що, типу, так, я запитую, але взагалі тобі це необхідно зробити. <laughs> Ти маєш на це погодитись. І зі мною це відбувалося постійно на роботі. Постійно. Іноді мені здавалося, що мене хвалять, але насправді <laughs> мені просто дуже ввічливо вказували на те, що я щось роблю не так. Але настільки ввічливо, що я думала, що я дуже гарний працівник. Там? По скриптам я працювала вчителем. Працювала вчителем в public school, але зробила помилки, про які лише через кілька місяців <laughs> дізнавалася. До цього я думала, все, я роблю great job, great job. Ось. Взагалі, напишіть ваш фідбек про цю історію, що думаєте, чи були у вас такі ситуації? Чи взагалі, можливо, в Україні у вас такі були ситуації? В Україні я знаю, що все доволі прямо. <laughs> Ти маєш зробити це <laughs> і в доволі грубій формі. А якщо ти цього не зробиш, до побачення. Тут все дуже-дуже-дуже багато поверхів, які потрібно просто шарів, там, ще шарів, які потрібно зняти, щоб зрозуміти контекст і сенс того, що тобі говорять. Ось такий цікавий момент. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи були у вас такі ситуації, що взагалі думаєте про цю ситуацію. Також поставте, будь ласка, лайк і обов'язково підписуйтесь.